Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна.
Слово Тарасове не забуте. Закінчення шевченківських днів святкували в оновленій загальноосвітній школі номер 3. Директор закладу вдячна всім, хто допоміг відремонтувати храм знань, адже через 2 роки школа святкуватиме 50-річний ювілей. В оновленому фоє устами учнів говорив Шевченко.
Як згодом узявся Тарас за перо, та вірші писав він сміливо про волю, життя, про москальське зло, про все розповів нам правдиво.
Щороку у березні в школах проводять заходи, приурочені Кобзареві. Цьогоріч у третій школі свято відбулося не за планом.
Ми вирішили традиційно відійти від традиційних заходів. О, там, чи то вистава, чи то там, проводили ми іншого роду свята. А в цьому році вирішили провести літературно-музичну композицію.
Діти читали безсмертні рядки,
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
співали пісень, а також продемонстрували міні-виставу.
Пошли тобі, матір Божа, тії благодать всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світу співала. Люлі, люлі.
Всіх об'єднала любов до величного Тарасового спадку.
Коли багато творчих дітей, звичайно, в школі, і поезії читають, і театральні такі нібито нахили мають, і пісні співають, то якось хотілося їх відзначити, от, і показати їх, звичайно ж, тому що в наш час у тих новітніх технологій, звичайно, можливо, того слова живого, тієї музики якраз і не вистачає.
У творчому доробку Тараса Шевченка кожен може знайти частинку себе.
Ми усі разом з вами уміємо шанувати честь великих людей, а саме нашого дорогого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І хотілося побажати, щоб дійсно крізь все життя ви гідно пронесли його ім'я і були гідними Пам'яті.
Благослови той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».